Народ, привіт! Вас вітає Avtorytet Kamyanka. Просто сид тут стояв, тільки що він уйшов. У нас сьогодні е, незвичайна подія. У нас не просто про- продаж, у нас обмін. Але дуже приємно, що це наші підписники приїхали. Вони за нами часто слідкують, і вони давно облюбували цього е, красунчика е, синенького. І все-таки прийшов час, що вони обміняли свою синю таку. Вони теж, я скажу, гарна машина в них. І приїхали забрати нашого тігуанчика. Так що нехай служить, не ламається. Їм дуже він сподобався. Ви рекомендуєте Avtorytet Kamyanka?
Рекомендую. Всім рекомендую. Avtorytet Kamyanka. Дуже дякую.
Форева рулить.
Дякую.
Звертайтесь, народ. Так що нехай служить, буде надійним помічником.
Дякую. Так.
Все.
Дякую.
І звертайтесь до нас, ми будемо раді вас бачити. І напоїти кавою.
Навзаєм. Навзаєм.
Все.
Дякую, дякую.
Народ, звертайтесь.